Вітаю вас, малята! Як ви гадаєте, в яку гру можна пограти з цими предметами? Правильно, в перукарню. І сьогодні я запрошую вас в наш салон краси «Чарівні ножиці». Давайте пригадаємо, хто працює в перукарні. Адміністратор організовує роботу перукарні, записує та направляє до фахівців. Перукар робить стильні стрижки та гарні зачіски. Майстер манікюру робить манікюр, дбає про чистоту нігтів, надає їм гарної форми. Косметолог дбає про шкіру обличчя, робить маски, наносить крем. Прибиральниця стежить за чистотою у салоні, прибирає, підмітає підлогу, витирає пил. А які інструменти використовують майстри в своїй роботі? Уважно подивіться на картинки і назвіть предмети, які є в перукарні. Лак, бігуді, гребінець, ножиці, фен. Правильно, тому що молоток, праска і граблі зайві в перукарні. А тепер, малята, пропоную і вам організувати в себе вдома салон краси. Можете пограти зі своїми ляльками і зробити їм гарні зачіски і стильний манікюр. А можете запросити до гри друзів чи рідних. У цьому випадку розподіліть між собою ролі, обговоріть правила гри, продумайте сюжет. Нагадую, що під час гри необхідно дотримуватись правил, прислухатися один до одного, ділитися іграшками, бути ввічливими та чемними. Бажаю вам, малята, гарної гри! До зустрічі!